Робити, робити, бити.
Що зробити, скажи, що мені треба заради того, щоб відпустити думки всі про тебе. Чому мені, чому мені? Мрієшся ти, мрієшся ти. Чому мені, чому мені?
Не забути тебе якнайшвидше. І коли ми заснем.
Дивись, от.
І коли ми заснем, не важливо буде ніч. Ніч.
Або день.
Або день. Вже не в моїй ти футболці, а я вже не в твоїх обіймах. Прийди.
У самий дальній рівень всіх сновидінь.
Вже не
Переконайся, як тут біля глибин.
Вже не в твоїх обіймах.
Обіймах.
Обіймах. Вже не прийди у самий дальній. Ні.
У самий дальній рівень Всіх
Рівень всіх. Всіх Сновидінь.
сновидінь. Переконайся.
Переконайся, як тут біля Глибин.
Біля глибин. Сиро і темно.
Сиро і темно.
Та обережно вкради все про тебе.
Сиро і темно, сиро і темно. Та обережно котився про тебе. Чому мені, чому мені мрієшся ти, мрієшся ти? Чому мені, чому мені все одно лише тільки гірше? Чому мені, чому мені мрієшся ти? Мрієшся ти, мрієшся ти.
Чому? Чому мені, чому мені не забути тебе якнайшвидше? Я би теж хотів бачити сни всіх кольорів.
всіх кольорів, Ніби я
Ніби я на віку фільмі 40-х, все чорно-біле, та я би теж хотів.
Я би теж хотів.
Та я би теж хотів іноді чути спів птахів.
Спів птахів.
Ніби я на віку фільмі 40-х, все чорно-біле.
О, на,
Она!
о, на. Молодець, розумашка.